І так, відео. Відео нашої проробленої роботи. Значить, поміряли <clears throat> метраж нашої шліфованої підлоги. Ось можна переміряти. Рулеточку ставимо. Значить, це все метраж я описав в повідомленні заказниці нашій. Що стосується по роботі. Плінтуси всі були демонтовані і відшліфовані, все повністю, всі зняті нерівності, все гарненько відшліфовано повністю по периметру. Проходжусь по периметру. Повністю, повністю, повністю все, як ви бачите, знято. Тут був взагалі бугор, ми його зняли, там пройшлися, всі оці сопельки позбивали. По плінтусам ми вам скидку зробили, бо щоб велика дуже квадратура набігає. Ну і воно трошки нам легше пішло по плінтусам. Значить, що стосується меншого залу, та сама історія по плінтусам. Та сама історія по плінтусам. Все повністю пройдено. Плінтуса демонтовані. Ось. Прошліфовані. Та сама історія. Так, тепер по залу. Після себе ми залишили пропилісошену підлогу, так як воно повинно бути. По квадратурі, як я вже сказав, вам скинули в смс відчот. Значить, всі бугри, які ми тут знайшли, ми їх щесали. Всі бугри. Всі бугри. З ямками, як я вам казав, треба будуть боротися хлопці, які будуть кидати ламінат. Підложечки якісь під низ підставляти, бо ямки десь маленькі є. Тут, по нашому баченню, нічого не треба, тут все замечательно. В принципі, і в великому залі та сама історія, також ми це все зробили. Но, єдине но, що ось в цьому місці, ось ви бачите, між першими двома батареями, ось тут, є яма. Є яма. Хай хлопці, які будуть стелити тут вам ламінат, ви оцю ямку їм обов'язково покажіть, хай вони підложками її, бачите? Тому що бугри ми познімали, а тут величезна дуже яма була. І вони під ложечкою, хай порівняють цю ямку, вирівняють. Залишок всієї підлоги тут порядочок, нормально. Тому ми свою функцію і роботу виконали. Бажаємо вам щастя, міцного здоров'я, будьте щасливі і багаті, звичайно. Живіть в достатку. Все, до побачення.